Усім привіт, друзі, ви на каналі brawlcat, і ми сьогодні з вами пограємо в ще в один мод по Granny 3. Не будемо довго затягувати, поїхали. Складність я виберу Normal, мод, до речі, дуже незвичайний. Я вам покажу, що в цьому моді є багато чого. Тож, Normal. Шоу інтро я пропущу, тому що вам не хочу спойлерити, що буде. Поїхали. І так, це моє перше відео з голосом. Я постараюсь його як дуже добре записати. І все таке. Добре. Мод, до речі, цікавий. Ссылку на свій мод я лишу в описі. Якщо, ну, типу, в телеграм-каналі ви можете його скачати, якщо захочете. Уже, як ви бачите різницю, ми прокидаємося на даху в своїй кімнаті. І це особливість цього моду дуже інтересно, тим, що тут дуже багато чого видозмінено. Ось. І тут, <laughs> так, тут такий прикольчик. Гаразд. Давайте тоді що, будемо зараз це намагатись. Ага. Так, чекайте, ну. Мені би конче забрати у діда дробовик на початку, тому що дід з дробовиком дуже дратує. Ось. Зараз ми це все скриваємо. Так, тихо. Піаніно тут, до речі. Йо-майо. <laughs> Оце так неожиданно. Давайте сюди під стол заховаємося. <laughs> Дід такий виходить, ви видали просто. А ти дід? Ага. Так, я не знаю. Йо-майо, то тут ще й бабка. Бабка! Ну ти що тут забула? Мене тебе не треба. Блін, а дід не пішов спати зараза. Так, я не знаю, чи через сьогодні, напевно, через поїзд буде проходити. Оп. Так, заховаємося. Тихо. Бабка, успокойся. Успокійся. Не психуй, бабка. Ми тут же не хочемо такого. Давайте собі поголосніше зроблю.
А, пішла. Ось, тут навіть, до речі, арбалет знаходиться в іншому місці. Це просто капець. О, так, ну чекаємо діда. Чекаємо на діда, зараз заберемо в нього дробовик. Коротше, друзі, тільки що дід, напевно, прийшов. О! Дробовик. <laughs> Бабка, тобі не поздоровиться. <laughs> Ну що, давайте вб'ємо ворону на початку. Хоча, може, вона нам сьогодні не знадобиться. Хоча, ще як знадобиться. Так, давайте тут того почекаємо, щоб вони прийшли. І тут того на всіх почекаю. Так, де ви всі? Я зазвичай перше вбиваю діду з бабку, потім вбиваю ворону, але так сьогодні. А, чекайте. Давайте. Скину ключ зразу же. Ось. Інтересно тим, що дивіться, тупо просто <laughs> нема воріт. Нема воріт. Це. Ой. Так. Я дуже сильно рискую. Слендеріна, ще ти тут. Окей, я рискую знатно. А! О, блін, бабка. Ти що, зовсім? Блін. <coughs> Так, коротше. Во, дивіться, поїзд на дворі. Поїзд на дворі, нафіг. Просто. Це просто капець. <laughs> Бабка, до речі, спішить. Гелетина переміщена. Так. Тихо. Тихо. Зараз їх угобаню. Так. Тихо. Бабка! Бабка, підійдіть. Раз. І два. Все, Слендеріна, що ти тут. Так, що тут у нас? Я дідовий дробовик, напевно, тут лишу. Бочка теж переміщена, бачите? Це просто капець, що в цьому моді поміняли. Через що буду проходити, я не знаю. Тобто, нічого нема, крім сірників. Дивно. Так, ну я ключ від сейфу, до речі, знайшов. Значить так, я не дробовик. Ні, ну мені би спершу weapon key знайти. От реально, мені би weapon key знайти, ключ від оружия. А що тут, до речі?
Ніхрена. Тут теж. Так, підемо наверх тоді. Тут піаніно, до речі, трохи перемістили, хоча да, що було, я не знаю. Тут щось є? Є. Тут. О, а це, до речі, штучка мені пригодиться. Ну, якби вона не потрібна, якби можна без неї пройти через поїзд, але. Ну, давайте по-чесному буду проходити. Гелетина взагалі теж в іншому місці. Во, ворота у нас тут. Просто тут. До речі, тут, напевно, буде якийсь предмет. Тому що я якось даже. Тому що, ну, можливо. Буде якийсь предмет. Ух ти. Слухайте, та мені сьогодні везе. А я не можу? Блін, тут це от. Окей, тоді давайте камінчики зберемо. Так, вибачайте, відходимо некуди. Так. Що тут? О, камінчик. Камінчик. Блін, там зло немає арбалета. А чекайте, може він в машині? Якщо повезе. Собака. О. Так. Я якби не можу йти в підвал. Йо-майо. Хоча треба було, напевно, конче йти в підвал. А, якщо дід став, до речі, то бабка 100% має встати. Ага. Тоді я на кухню. Тоді і тут я це заберу. Дід. Не знаю, де. Так. <clears throat> Мені би конче їх убити. Реально, мені би конче їх убити. Бабка вийшла за двір. Так, навіщо? А щоб. Так, а де дід? Я не знаю, надіюсь, він не на третій пішов. Ні. О, кокос. І тут, до речі, ця штучка.
Do you want to play hide and seek?
Ух. Та чи що? Не знаю, успію я? Ух, успів. Так. <clears throat> Ну що, зараз буду їх вбивати? Виходить. Когось сюди скинем? Чекай, там в машині щось є?
А, то патрон. А я сюди ж на третій поверх йшов, там патрони були. А я думав, я їх потратив. О, бабка, тут якраз вчасно, диви. Раз. Блін, скоріше всього, ключ від арбалета в цьому. В підвалі. Іди сюди, дробовик. Давайте зразу кокос розріжемо. Тут монетка буде, якраз ми її якраз заберемо. Що це? Ну, монетка, да. <clears throat> Ніхрена собі, ви бачили, де Слендеріна було? Так, підвал взагалі ще навіть ніхто не йшов. Це капздець. Це капець, ніхто сюди ще навіть не ходив. І скелета нічого. А чи як його називають? Йорік? <laughs> Так, давайте тоді ж, що, зразу хай мені поїзд відкриє цей? Поїзд. Можна було, до речі, це його захватити з собою. Ну, вже. До речі, тут ворота, тут можна. Тут взагалі кінцівки трохи інші. Не такі, як були в оригінальній грі. Ну, візьмеш? Дякую. Все, йду звідси. Тут лишатися просто тупо не можна. Тікаємо, тікаємо. Так. Планку смислу я не бачу використовувати, тому що там і так. В нашій кімнаті. Ух ти. Я його пенал бачили. Давайте тренкей візьмемо, поближче перемістимо до поїзда. Так. Я попробую якось частіше пускати відео з голосом, але ну навряд ли вийде. Навряд ли вийде. Хоча ні, чекай, тренкей хай буде тут. Мені дуже подобається ставити тренькей, коли вже ми їдемо. Слендеріна. Як назло, я того ведмедя не можу знайти. Так, а у нас. Чекайте, так у нас, в принципі, вже все є. А чого я один патрон взяв? Щось протупив, взяв один патрон. Стоп! Так у нас вже все є. Все ми спокійно можемо проходити через поїзд. Так. Так, а де наші?
Чи вони ще не успіли встати? Е? О, прийшла! Слендеріна, йо-моє. Так, де дід? Дід, не затримуй. Дід. Так. Все, де це було? Не тут. Тут було, по-моєму. А. Так, то у нас все є. Дивіться, як швидко. Хе. Капець. Ну все. Прикиньте, нам навіть не тут того не треба було збивати. Капець, як повезло. Все? Це вже все. Приколіться, це вже все. Лишається тільки втекти через поїзд і все. Так. На-на-на-на-на-на-на-на, бабка з дідом, я їду. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка, і я поїхав. Все, тут навіть трохи інша кінцівка, дивіться. Врізали в хатку бабці з дідом і поїхали. Ну що ж, друзі, ось такий, коротше, мод. Пишіть, будь ласка, в коментарях, сподобався вам він чи ні. А мод ви можете скачати в моєму телеграм-каналі. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Всім па-па.